Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт гірчичного батону. Це дуже простий рецепт надзвичайно смачного хліба. Хліб не кришиться при нарізанні, має хрустку скоринку і пухкий м'якиш. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремось до приготування опари. Для цього в миску вливаємо сто мілілітрів теплого молока та таку ж кількість теплої води. Сюди ж всипаємо п'ятнадцять грамів цукру та додаємо п'ять грамів сухих дріжджів. Сухі дріжджі можна замінити на пресовані, але в такому випадку їх потрібно взяти втричі більше. Швиденько перекалапуцяти вінчиком. Із загальної кількості борошна, потрібного для приготування цього батону, тобто триста п'ятдесят грамів, відбираємо дві столових ложки з чубком, додаємо до опари та швиденько перемішуємо вінчиком до однорідності. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Підтримайте україномовний контент, бо це у наш час надважливо. Накриваємо опару харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо активуватися у теплому місці приблизно на двадцять хвилин. Далі до активної опари додаємо сорок грамів діжонської гірчиці в зернах, сім грамів солі та вливаємо двадцять п'ять мілілітрів олії. Я використовувала оливкову, але її запросто можна замінити на соняшникову, а в ідеалі взагалі на гірчичну. Ще раз перекалапуцюємо вінчиком до однорідності. Всипаємо половину від залишків борошна. Нагадаю, що дві столових ложки ми забирали на опару. Швиденько перемішуємо вінчиком до однорідності. Додаємо решту борошна і швиденько вимішуємо тісто руками. Зверну вашу увагу на те, що загалом для приготування цього батона у мене пішло триста п'ятдесят грамів борошна. Але борошно буває різне, тож може піти як трошки більше, так трошки і менше. Орієнтуйтесь не так на кількість борошна, як на консистенцію тіста. Готове тісто повинне бути гладким та не липнути до рук. Для полегшення роботи з тістом змазуйте руки олією. Поміщаємо сформовану кулю з тіста у чашу, накриваємо харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо у теплому місці на одну годину. Коли пройде цей час, робимо обминку тісту.
До речі, друзі, у мене на каналі є бабусин рецепт хліба. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Після обминки чашу знову накриваємо харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо у теплому місці, щоб тісто виросло вдвоє. У мене на цей процес пішла одна година. Підійшовши тісто, перекладаємо змащеними олією руками на змащену олією робочу поверхню. Тісто руками розплескуємо і розтягуємо в паляничку. Після цього один з країв палянички загортаємо, притискаємо пальчиками, як на відео, і знову загортаємо. Повторюємо так до кінця. Краї багета наче запихаємо всерединку, намагаємось надати їм округлену форму. Сформований рулет перекладаємо на деко для випікання, вистелене пергаментним папером. Папір додатково нічим змащувати не потрібно. Накриваємо багет харчовою плівкою, щоб він не завітрився, і залишаємо підходити у теплому місці приблизно на тридцять-сорок п'ять хвилин. Багет, по суті, повинен збільшитись вдвоє. Знімаємо харчову плівку і дуже обережно змащуємо багет теплим молоком. Можна змащувати і яйцем, або ж не змащувати взагалі, за власним бажанням. За допомогою звичайного леза або ж дуже гострого ножа робимо надрізи. Після цього відправляємо багет випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку, увага, з водяною парою на п'ять хвилин. Коли пройде цей час, температуру зменшуємо до ста вісімдесяти градусів і приймаємо посудину з кип'ятком. Випікаємо ще приблизно тридцять п'ять хвилин. Але орієнтуємось не так на час, як на готовність хліба. Готовий хліб має коробковий звук при постукуванні, а також, якщо проткнути його дерев'яною паличкою, вона буде сухою та чистою. Залишаємо хліб у спокої до повного охолодження на решітці. Коли хліб охолоне, нарешті можна його розрізати. Як бачите, гірчичний батон чудово нарізається і не кришиться. Ось такий красивезний розріз він має. Ну от, власне, і все. Молочний батон з гірчицею готовий. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!